Ось чому ми повинні бути надзвичайно уважними до почутого, щоби часом не відпасти. І якщо слово, сказане ангелами, було непохитним, і кожний переступ і непослух отримали справедливу відплату, то як ми уникнемо її, коли знехтуємо таким великим спасінням? Воно мало початок у проповіді Господа і було підтверджене нам тими, хто почув.
А Бог свідчив ознаками і чудесами, різноманітними проявами сили і дарами Святого Духа згідно зі своєю волею. Адже не ангелам Він підпорядкував майбутній світ, про який говоримо. А дехто засвідчив десь, кажучи: «Хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що навідуєшся до нього? Ти зробив її дещо меншою від ангелів, ти увінчав її славою і честю, все підкорив ти під її ноги. Коли ж підпорядкував їй усе, то не залишив нічого, що було б їй не відпорядковане. Однак тепер ще не бачимо, щоб їй усе було підпорядковане. А бачимо Ісуса, який через те, що витерпів смерть, був увінчаний славою і честю. Він став дещо меншим за ангелів, щоб за Божою благодаттю зазнати за всіх смерть. Оскільки так і мало бути, щоб той, задля якого все і через якого все, хто привів багатьох синів до слави, того, хто є першопричиною їхнього спасіння, через страждання зробити завершеним.